Катерина під час курортного сезону працевлаштовується на роботу на узбережжі Чорного моря. Роботодавець наймає її на основі усної домовленості без офіційного оформлення. І так вже четвертий рік поспіль, розказує дівчина. Те, що не нараховується стаж і пенсія, Катерина знає.
Ну, якби тридцять два роки, хочеться стажу.
Тому, розказує дівчина, до роботодавця звернулася з проханням оформити документально.
Постоянно там була, була не оформлена. В цьому році захотіла я знову оформитися, тільки хотіла, щоб вже оформили офіційно, тому що тіряється стаж, ну, все таке. <clears throat> Ну, мені відказали.
Роботодавець, розказує Катерина, на роботу погодився взяти за однієї умови неофіційно і без варіантів.
І я вам скажу, що це не тільки в одному цьому місті, де я працювала, і там рядом, що я з людьми общалась, там ніхто не оформлений.
Нині дівчина звернулася із заявою до Головного управління Держпраці.
Хочу добитися правди, чому так? Ну, якби море, курорт, людей дуже багато. Ну, тут, я знаю, у мене чоловік працює <clears throat> в одній з мереж супермаркетів, то він каже, на літо всі звільняються звідси і їдуть туди. Ну, і всі вони там працюють не оформлені.
Таких, як Катерина, розказує начальниця управління з питань праці Головного управління Держпраці у Херсонській області Світлана Марієнчук, багато.
Таких ж звернень надходить щодня не менше ніж п'ять. Ми дані звернення всі опрацьовуємо, здійснюємо контрольні заходи для того, щоб з'ясувати факти використання незадекларованої праці роботодавцями. При цьому ми ще здійснюємо інформаційно-роз'яснювальну роботу, проводимо семінари, але, на жаль, таке ганебне явище, як використання незадекларованої праці, воно є.
В першу чергу наголошуємо про необхідність офіційного працевлаштування всіх працівників. Офіційне працевлаштування надає певні державні гарантії, так, в оплаті праці.
Сьогодні представники управління поспілкувалися з адміністраторами закладів, розказали про переваги офіційного працевлаштування, норми законодавства про працю і про наслідки нелегального працевлаштування.
Наразі більше увага приділяється саме суб'єктам господарювання, які здійснюють свою господарську діяльність у сфері торгівля, громадське харчування, а також тимчасове розміщення. Оскільки розпочинається курортний сезон, а Херсонщина вона є курортним містом, ну от, дуже багато відкривається нових закладів, тому наша робота направлена на те, щоб інформувати і роз'яснити всім роботодавцям про необхідність укладання трудових договорів, щоб всі працівники працювали офіційно.
Лише за травень, розказує Світлана Марієнчук, управлінням було виявлено двісті неоформлених працівників. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.